Чернігівці Катерина та Артур більше двох років разом і сьогодні вирішили побратися.
Тепер можете привітати один одного вашим першим весільним поцілунком.
Дату обирала Катерина. Каже, мріяла давно про весілля саме двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять другого року.
Я читала об этой дате, она очень много позитива несет в семью, укрепления, всякого такого. Но про зеркальную дату могу сказать, что это очень хорошо, потому что у меня тоже как бы есть в моей дате рождения вот такое небольшое зеркальнее, но только с нулем и единицей, и поэтому я решила, что все-таки для нас в будущем, может быть, это будет как только позитив и положительные эмоции какие-то, может, что-то хорошего.
Молодята Дмитро та Катерина також укладають шлюб сьогодні. Вони разом три роки, в їхній сім'ї дату весілля обирав наречений.
Красивая дата, полный палиндром. Мы пропустили ноль седьмое ноль седьмое две тысячи седьмого, потому что еще знакомы не были. Восьмое, потом двенадцатый год прошел. И тут, смотрю, подходит дата. Поэтому взяли. Красиво. И легко запомнить. Потом на годовщину не надо будет вспоминать, какой день был.
За словами начальниці Чернігівського міського РАЦСу Любові Савенко, сьогодні бажаючих одружитися більше, ніж зазвичай, але це не рекорд.
На цю дату, адже вона зеркальна, незвичайна дата в цьому році, було багато бажаючих, і на сьогодні у нас одружилися п'ятнадцять пар.
Загалом у весільні дні, п'ятницю та суботу, одружуються більше двадцяти пар, розповіла Любов Савенко. Сьогодні ж одинадцять пар одружилися в Чернігівському РАЦСі і ще чотири пари побралися в міському палаці культури в рамках програми «Шлюб за добу».
Тож прийміть ці обручки на знак вірності, єдності та щирого кохання один до одного.
Богдан та Єлизавета разом півтора роки. Про обрання дати весілля мають власну історію.
Очень красивая дата, запомнится, не забудется никем, <laughs> ни женихом, ни невестой, поэтому особенная теперь для нас.
На самом деле я э, две недели назад спрашивал, как ты смотришь на эту дату, и моя уже жена говорит: очень классно, и на тот момент она еще не подозревала, что мы сегодня э, поженимся. Тогда я сделал предложение через пару дней, вот.
За словами кураторки проекту «Шлюб за добу» Світлани Власенко, у них цю дату бронювали за кілька місяців. Зареєструвати всі шлюби вони не змогли.
На дзеркальну дату двадцять другого нуль другого двадцять другого року було дуже багато бажаючих, але, на жаль, не змогли взяти всіх, бо є обмеження по кількості шлюбів в день, тому сьогодні реєструється чотири пари.
Гордій Єрмак, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.